Він встановлював справедливість у десятках кримінальних справ, а зараз вже більше року за справедливість бореться на передовій і відвоює українські землі. Суддя Олег Холява з Тернополя тепер боєць шістдесят третьої бригади Зе Ес У.
Пропонували, звичайно, в Т Р О йти, пропонували залишатися в воєнкоматі, пропонували, ну, багато різних питань пропонували, і тут було створена, не створена, а розгорталася ре-, бригада резерву. Ну і, відповідно, вони здійснювали набір, і це був варіант піти в Збройні сили, тому що двадцять п'ятого лютого, якщо пам'ятаєте, всі воєнкомати були переповнені, були тисячі бажаючих попасти саме в Збройні сили, ну і я був одним із них.
Чоловік не мав військового досвіду раніше. Втім, професія судді Олегу Холяві допомогла, перш за все, стресостійкістю і готовністю бачити смерть.
Ну, ти бачиш наше суспільство трошки з іншої сторони, ти бачиш, е, в нашій професії, ти бачиш його недоліки, тим більше, е, десять років я в кримінальній палаті, кримінальні справи, це, знову ж таки, це і вбивства, це і грабежі, це і розбої. Ну, і ти стикаєшся із проявами насильства, і з тим самим, як і, ну, і зі смертю в тому числі також.
Водночас порівнювати кримінальні справи зі злочинами росіян проти українців не можна, каже Олег Холява. І зі свого суддівського погляду, каже, як би покарав рашистів.
Психічно хворе суспільство, яке дозволяє собі, е, вчиняти такі дії. А м-, навіть не факт, що це суспільство, це якісь, скоріше, виродки, які. Якщо ми відстоюємо демократичні цінності, ми повинні відмовитись від смертної кари. Чи заслуговують ті люди на якесь життя? Ну, також є питання. Можливо, треба створити щось подібне до зоопарку, куди водити екскурсії, показувати дітям, що жили колись такі виродки, показувати, я не знаю. За склом їх показувати.
Та все це після перемоги. Спершу потрібно усіх росіянців вигнати з української землі. За більш ніж рік повномасштабної війни Олег Холява брав участь у боях на різних напрямах.
Миколаївщина, Херсонщина. Бригада першою, наша розвідка першою заходила в Херсон. Е, в подальшому це Бахмут, Потім знов Херсон. Зараз східний напрямок.
До своєї суддівської роботи Олег Холява повернеться вже після перемоги, поки ж він потрібніший на війні. Розповідає, бачить Україну вільною, розвиненою і відбудованою, але все залежить від нас самих.
В першу чергу ми маємо стати нацією, ми повинні цінувати те, що ми маємо, і розуміти, яку ціну заплатили за можливість бути цією нацією. Це поважати свою історію, поважати своїх предків, свою мову, свою територію, свою землю, розуміти, яка ціна була заплачена нами, нашими дідами, прадідами. Ну і відповідно до цього ставитись і розвивати в цьому своє суспільство, українське суспільство для українців.